Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очам любу годиночку, малую годину, ніби серце відпочине, з Богом заговорить.
А тумани, наче ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою.
Розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу.
Не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.